Вставай, блядь.
Я, блядь, 2 дня, часа дня будила.
2 часа дня, що? Блядь!
Добрий ранок.
Бомба. Завжди мріяла. Мене і так вітер здуває, куди мене ще, блядь? Сука, 3 кілограми ваги.
Что должна сделать твоя женщина будущая? Ну или жена, или действующая мать твоих детей, чтобы ты подарил ей или кольцо, или браслет от Cartier. От Cartier.
Просто повинно бути моє бажання. Це можна зробити без якоїсь дати. Ну, типу, не прив'язуватися до якоїсь дати, просто зробити тоді, коли я це відчую за потрібне.
Ти відчуваєш, що ти хочеш подарувати Карт'є нам?
В нем есть что-то такое.
Таке враження, наче вона пролежала 3 роки в моїй сумці відкритою. Туди пилюка забилася ще. На смак така сама. Це мав би бути вступ на мій блог, але в мене 23 мегабайт пам'яті. Я забула, що я маю казати.
Може взяти мене інтерв'ю, тільки мені буде потрібні якісь питання, я буду відповідати на них.
В тебе не буде інтерв'ю, тому що нікому не цікаво, що ти кажеш.
Тоді я мовчатиму.
Тарас, що б ти хотів мені сказати?
Скажи, скажи, пішла нахуй. Ну, Тарас, не ображайся. Не ображайся. Ти мовчиш? О, почалося. Як завжди.
Як завжди.
Ти йому слово, він тобі ображається.
Ти йому два, він далі ображається. Я ж тиран.
Ти мужик. А, ну в принципі, це одне і те саме. Він ходить і дістає мене.
Чего?
Я не знаю.
Так угомонился быстро. Силу сидишь.
Одного дня ти мене спитаєш, що я люблю більше тебе чи Бетмена, я скажу, що Бетмена, і ти підеш.
Искала маракасы?
А?
Искала маракасы?